Ну що ж, друзі, Верховна Рада України сьогодні все-таки підняла зарплати чиновникам на сімдесят-дев'яносто відсотків. Планується підняти зарплати на сімдесят-дев'яносто відсотків від аналогічних посад в приватному секторі. І що саме цікаво, друзі, зараз в чиновників і так одні з найвищих зарплат в Україні. Зараз вони піднімуть собі ще зарплати. І зауважте, те, що в Україні війна, те, що в Україні немає власних коштів, те, що ми живемо за рахунок європейських країн, тому що фактично п'ятдесят відсотків нашого бюджету – це гроші Європейського Союзу, в тому числі кредити, які потрібно віддавати. Але це не заважає чиновникам підняти собі зарплати. І ще на минутку, вони відмовились піднімати мінімальну зарплату в Україні, тому що це дасть велике навантаження на бюджет України. І від цього потрібно буде перераховувати ще зарплати чиновникам. Але окремо чиновникам підняти можна. А тепер скажіть, для кого українці платять податки? Для себе, для розвитку країни чи для того, щоб певні чиновники, які не хочуть іти, жили і приспівуючи, як то кажуть.